Отже, команда CompService, господарі сьогоднішнього поєдинку, розпочинають у такому складі. Команда зараз наразі на восьмій сходинці, але на одну гру менше зіграно. Три перемоги, одна нічия, п'ять поразок, двадцять два забитих. Зараз Мороз пробиває Артем Бебек. Мороз з м'ячем. Тут навколо нього два суперники. Потрібно щось уже вирішувати Євгену. Євген залишає м'яч. Бабинін з розвороту! Рахунок відкрито! Не дограли зараз уважно проти Сергія Бабиніна. І ось він одразу ж, знайшовши можливість для удару, відкриває рахунок у матчі. Ну, впевнений, саме для цього його і запрошував Максим Мисловський. Удар! І рахунок у нас подвоєно! Проспали захисники, взагалі не допрацювали зараз при розіграші цього стандарту. Ну і Євген Мороз розхитав зараз, захитав своїми діями. Зараз розторгує, пробиває з-за бокової, нав'язати так боротьбу. Закидання на Довгополова від Балухти, падіння і порушення правил. Дивимося. одинадцятий номер у ближній кут і рахунок у нас три нуль стає. Е, невдало виставив стінку зараз голкіпер Комсервісу. І, е, комендант звільняється від опіки Русіна. Проспав зараз Максим е, відкривання шостого номера Комсервісу. І одразу небезпечно. І знову помилка від Русіна. Невдала змінка. І рахунок у нас змінюється. три один. Повертаємось до гри. Бабинін простріл. І комендант уже. І дивимось, чи буде контратака. Гончаренко, Лобач. Доходить передача і Паламар не влучає в ближній кут. Вибачаюсь, корпус ставить, зберігає м'яч навіть для своєї команди. Євгеній, контратака три в два. Прощенко, передача на Гончаренка, треба забивати. Гол, друзі! Чудовий пас від Романа Прощенка. Дочекався відкривання Андрія Гончаренка на досвіді дванадцятий номер технології Агросвіт. І спокійно викотив пас. Друзі, п'ятнадцять секунд, контратака, вихід віч-навіч Бабиніна. Повз ворота, який шанс для Сергія. дванадцять секунд і знову пресинг. Через себе, який момент! Нічого собі удари, звісно.
Друзі, вибачаю за затримку. Повертаємось до гри. Зараз момент, до речі, у Комсервіса рахунок стає чотири два. А... М'яч пролетів повз ворота Артема Бебика. Тюрін. Класний пас на Якутченка. Стійка воріт. Часна класна передача від Олексія. Олексія Тюріна. Ось у нас і гол від Андрія Гончаренка. Поки біг, е, йшла зміна на номінальних гостей. Нагадаю, рахунок у нас п'ять два. Расторгуєв, поперечина. З м'ячем зараз Ярослав Сметаненко прибирає Пархоменка. На Голибіна, Голибін далі на Довгополова, під себе, бо потрібно забивати, друзі. Так і є, дубль від Радіона Голибіна. Посипався захист команди CompService. Не встигали за жодними переміщеннями підопічних Максима Мисловського. І ті віддає на Русіна передачу Юрій. Велієв, Бойко, простріл і рахунок сім два. Максим Русін забиває гол після прострілу Юрія Бойка. Ну, нічого там вже не залишалося зробити, а як відправити м'яч в сітку, адже до воріт було менше. На дальню Соляник дещо не впевнено, але допрацював самотужки. І, вискочивши на кілька секунд, ввести м'яч, але ось зараз порожні ворота, ну, будуть забивати, я думаю, технологи. Так і є. Сергій Бабинін відправляє м'яч у порожні ворота. Помилка команди CompService і Сергій Бабинін спокійно, без жодних проблем відправив м'яч. Передача на Бабиніна від Соляника. Проходить Бабинін вздовж. Зараз Мороз відправляє дев'ятий м'яч у ворота команди CompService. Ну, вже, відверто кажучи, сумбур та хаос від колективу Олексія Тюріна. Русін, перехоплення від Пархоменка і дубль Максима Русіна. Зараз виконав все як потрібно. Максим забрав м'яч з-під ніг у Олексія Пархоменка і відправляє десятий гол у ворота. Комп'ютерний варіант, але тим не менш. Журба, простріл. Стінка Тюрін Пархоменка проходить. Зараз Тюрін витикає м'яч, можна забивати гол. Так і є. Гол для команди CompService. Денис Лупач відправляє м'яч вже в порожні ворота. Добре скомбінували в першу чергу Пархоменка.
А ось можна забивати ще раз. І який сейф від Дениса Соляника! Браво, голкіперу! І можна і встигнути навіть організувати гол. Гончаренко над Романом і забиває. Андрій, оформлюючи таким чином хет-трик у сьогоднішній зустрічі. одинадцять три стає рахунок у грі. І, і ще один сейв Дениса Соляника. Друзі, на цьому все. Фінальний свисток фіксує загальний рахунок одинадцять три на користь команди «Технологія-Агросвіт», яка продовжує гонитву за лідером чемпіонату.